Друзі, всіх вітаю! Дякую, що дивитеся, підписуйтесь на мій YouTube канал і сьогодні поговоримо про вибори. З якогось дива голова Верховної Ради Стефанчук, який місяць тому говорив, що під час війни вибори неможливі, в останньому інтерв'ю заявив, що Конституція України не забороняє проводити виборчі кампанії під час воєнного стану. Ну, заява не випадкова і очевидні її політичний підтекст. По-перше, на фоні таких перших іміджевих втрат під час воєнного стану самої влади, коли є невизначеність на фронті, проблеми в економіці, щоденні зашквари слуг, то вони там десь гуляють, то в корупції замішані, то ще щось чудять, відставок міністрів. Я думаю, що Ткаченко – це не остання жертва зачистки, на кого перекинути негатив. А потрібно на когось все-таки більш системно скинути всі проблеми. Рада традиційно непопулярна в суспільстві, депутати традиційно погані, і тому можна говорити, ну от бачите, погана рада, давайте її переобирати. Друга системна така мета цих заяв – це лякалки самих слуг. З цих двохсот п'ятдесяти ноунеймів, ну, дев'яносто відсотків чудово усвідомлюють, що в наступний парламент вони не потраплять, тому що нові обличчя, які обіцяли нові принципи, нові правила, виявилися, ну, абсолютно не готовими до системної політичної роботи, до законотворчості, до відстоювання інтересів виборців. І тому їх лякають, що не будете зараз голосувати правильно і чемно поводитися, то завтра раду розпустять і підете на вулицю знову працювати фотографами. Хоча ці хлопці і дівчата так запакувалися, що зможуть певний час не працювати. Ну, але якщо серйозно, то, звичайно, ніякі вибори під час воєнного стану неможливі. А, і для цього дуже чітко це говорить закон про правовий режим воєнного стану, який дуже чітко забороняє проведення будь-яких виборчих кампаній. А голова Верховної Ради треба, щоб він, як і депутати, і президент, і уряд, шанували закон. Не тільки Конституцію, а закон України, який чітко забороняє проведення будь-яких виборчих кампаній. Не думаю, що сьогодні в Верховній Раді є двісті двадцять шість депутатів, готових цей закон змінити. Всі розмови про те, що ну а як же тоді легітимність парламенту, легітимність влади, а, вибачте, як на мене, здаються дуже дивними, тому що є таке поняття і принцип, як безперервність влади. Навіть коли президент втік, а таке було в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, коли злодій, покидьок і е, нікчема Янукович втік до Москви, Україна не залишилась обезголовленою, тому що згідно Конституції, згідно нашого законодавства, функції, обов'язки президента виконував тоді голова Верховної Ради, і це був Олександр Турчинов. Власне, це і є безперервність влади. Країна не може бути без свого президента, без парламенту, без уряду.
Очевидно, що вибори дуже потрібні в демократичній країні. І в країні, яка рухається до Є С, до НАТО, має влада бути легітимна, має бути її змінність, виборці повинні делегувати владу і давати оцінку владі саме через інструмент виборів. Але влада, в першу чергу, говорячи про вибори, має усвідомлювати, що вони мають відповідати стандартам БДІПЛ О Б С Є. Це дуже важливо, і вибори мають бути демократичними. З цим проблема, і мова ж йде не тільки про сам день виборів, а про підготовку до них. Заговорили про вибори, включіть телеканали, відмовтеся від марафону, адже сьогодні ніякого змагального процесу, ніякої політики взагалі не існує. І, вибачте, про які демократичні вибори можна говорити в умовах політичної цензури, нав'язаної країні під егідою воєнного стану. Але найголовніше інше. В виборах мають право і обов'язок взяти участь всі сегменти українського суспільства. Так ось на цьому етапі з виборчого процесу будуть вилучені цілі важливі, надзвичайно важливі групи українців. По-перше, мова йде про військових. Військові точно мають право е, взяти участь у виборах. Не тільки проголосувати, як влада думає за них, а взяти участь у виборах як кандидати в депутати, як кандидати в міністри, да, які там обираються після, призначаються вже Верховною Радою після того, коли буде сформовано новий склад парламенту. А чи сьогодні можемо ми говорити про те, що військовослужбовці мають нормальний доступ там до того, щоб брати участь в якихось виборах? Звичайно, ні. Вони воюють, вони дуже важку ціну платять за демократію, за збереження України. І очевидно, що сьогодні немає мови навіть для організації поблизу лінії фронту нормальних там виборчих дільниць, не говорячи вже про можливість військовим брати участь в виборчому процесі. Тому а, ніхто ніколи не дозволить проводити вибори, якщо з нього будуть вилучені найголовніші, насправді, його учасники майбутні – це військові. Тим більше в суспільстві є величезний сьогодні запит на залучення військових до влади. І ми повинні це реалізувати, але не через те ж визначених владою військових, кількох, яких там розкручують, да, а щоб всі наші герої могли брати участь в виборчому процесі. Друга важлива історія – це переселенці. Більше семи мільйонів сьогодні, в першу чергу, українок стали дітей, звичайно, українських, стали вимушеними переселенцями, як внутрішніми, так і були змушені тікати від війни в інші країни. Українки точно мають право брати участь у виборах. І тут є кілька проблем. Перше, це неможливість сьогодні створення стількох там виборчих дільниць за кордоном. А друга, треба так само подумати над новелою про те, що переселенці повинні брати участь у виборах не тільки голосуючи, а й обираючись. І чи буде тут діяти ця норма того, що через війну вони були змушені покинути Україну і от безперервності проживання в Україні певний час була порушена норма. Дуже багато проблем. Знаєте, коли я почула, як влада там заявляє на повному серйозі, ну а в чому проблема, наші консульські установи там забезпечать виборчі дільниці, організують ці вибори, я була шокована. Це говорить про те, що влада абсолютно відірвана від проблем наших консульських служб. А сьогодні консульські служби українські в інших країнах не те, що перевантажені, вони працюють з якоюсь десятикратним навантаженням, враховуючи кількість переселенців, кількість проблем, пов'язаних з документами, з паспортами, з народженнями, на жаль, зі смертями українців. Ну, це, це просто пекельна робота. І я була абсолютно шокована, дізнавшись, що уряд два роки тому скоротив кількість наших консулів, кількість посад в консульських службах і значно скоротив фінансування. Це, вибачте, ненормально, коли на марафон гроші є, на бруківку в мирних містах гроші є, на невідомо що в нас гроші є, на якісь лобістські схеми, на те, щоб ігорний бізнес платив, гральний цей бізнес, понижені податки, на це воля політична є. Ну а збільшити кількість консулів, надати ще штатні одиниці в консульські установи і збільшити фінансування консульських служб коштів немає. Ми піднімали це питання і на комітетських слуханнях, і шоковані, що уряд відмовляється це чути. Друге, дуже небезпечними є розмови про вибори в смартфоні, вибори через Дію. Україна – країна травмована кількома фальсифікованими виборами. Вибори – це в першу чергу довіра. І от якщо немає довіри до підрахунку голосів, ну а погодьтеся, що довіри до підрахунку голосів онлайн ні в кого сьогодні в Україні не існує, а ми не можемо говорити взагалі про процес демократії. І коли починають співати осанни, яка прекрасна дія, я погоджуюся, що це хороша дуже система, але точно вона ще не є такою, яку можна застосовувати до виборів. От е- один приклад. В Україні вже більше одного мільйона українців брали участь в бойових діях. В той же час, як статус У Б Д оформили тільки кілька десятків тисяч людей, тому що нашим воїнам потім потрібно збирати стуси паперів, заповнювати їх, командири їх заповнюють. Командирам немає що більше робити на передовій, тільки оформлювати паперці для У Б Д.
А чому це в Дії не можна зробити? От ми днями дискутували на робочій групі з питання військових в парламенті, чому Дія не може робити автоматично, наприклад, статус У Б Д. Якщо людина виконує бойові розпорядження, бойові завдання, очевидно, що вона вже має цей статус отримати. Або чому родини загиблих збирають ці принизливі тонни паперів, щоб так само отримати відповідний статус. Оце робіть через Дію. А ви вже збираєтесь через Дію робити вибори. Це ненормально. А далі, і ключове, навіть не те, що влада не зможе забезпечити сьогодні участь у виборах повноцінно цілих категорій українців. Вибори мають відбуватися в безпечних умовах. І от сьогодні влада не зможе забезпечити безпеку цих виборів. Навіть в глибокому тилу, Львів сьогодні, там, ну, Київ, да, тилові міста, які далеко від лінії фронту, щодня в ризиці через російські ракети, шахеди. І вибори мають відбуватися за участі міжнародних спостерігачів. Хто сьогодні приїде спостерігати в Харків чи Херсон з наших міжнародних партнерів? І тому, коли влада починає говорити, ну це ж іноземці нас запитують, коли будуть вибори. Одна відповідь до іноземців: а ви приїдете спостерігати в Херсон чи Харків? Я колись працювала в мінських групах, і наші іноземні партнери так само підштовхували Україну до проведення виборів в окупованому Донецьку, Луганську, місцевих виборів. У мене до них було одне запитання. Ви приїдете спостерігачами в Донецьк і Луганськ? На цьому розмови були закінчені. Тому очевидно, що Україна зацікавлена в поверненні до мирного життя. Вибори завжди є одним із важливих елементів мирного демократичного існування країни. Але для цього нам потрібна перемога на фронті. І тому Збройні сили України мають отримати спочатку всю необхідну їм техніку, зброю, підтримку для того, щоб звільняти країну від ворога. І маємо тиснути Росію, щоб вона вивела свої війська з окупованих територій. Оце сьогодні є завдання влади, дипломатії, наших міжнародних партнерів, до яких ми апелюємо, щоб ми тут перемагали разом. Ну а потім уже обов'язково відбудуться вибори. І відбутись вони мають не в зачищеній інфосистемі, де марафон співає осанну тим, хто не втік, от, і там немає зовсім нікого з тих, хто на фронті. А не в ситуації, коли в нас мовчазний парламент, і він закритий сьогодні, таємно для суспільства працює, де немає годин запитань до уряду. Це неправильно. Українці мають знати, як цей парламент працює. От вони зробили вибір рівно чотири роки тому. До речі, жодна фракція, окрім Європейської солідарності, не прозвітувала за ці чотири роки. І українці мають подивитися, як працювали старі обличчя, як працювали нові обличчя, за кого вони хочуть голосувати, кому вже не дадуть мандат довіри. Я чудово усвідомлюю, що ми всі хочемо, щоб в парламенті не було О П З Ж.
Але для цього навіть не потрібно чекати виборів. Треба політична воля. От скажіть, будь ласка, хіба треба чекати реально виборів, щоб Шуфрич не був більше головою Комітету свободи слова? Ми зареєстрували відповідну законопро... постанову, і тільки голова Верховної Ради і монобільшість вправі поставити її в порядок денний. Для цього не треба чекати виборів. Так само і для наших законів щодо того, що депутати заборонених партій, чи це мова йде про Верховну Раду, чи про місцеві ради, повинні втратити мандати, повинні їх скласти. Вони не мають права бути в керівництві а, органів самоврядування і Верховної Ради, комітетів, і не мають права створювати нові групи. Для цього от вибори точно не потрібно чекати. Ну, така моя позиція. А, і буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, що думаєте ви. До чого ці розмови про вибори? Чи вони вже дійсно на часі, чи влада таким чином вирішує знову якісь свої сценарії, проблеми і питання? І, ну і наостанок про військових. От я була шокована, побачила в інтернеті нещодавно одне опитування, в підлітків запитали, кого з військових ви знаєте. Вони відповіли про пса Патрона, чудовий песик, правда, але чому ми не знаємо імені жодного сапера, які сьогодні в надважких умовах щодня, ризикуючи життям, розміновують Україну. Назвали Арестовича, можливо, я чогось не знаю, але мені невідомо про його військові подвиги. Чому його записують до військових і щодня крутять в марафонах і таке інше. Ну і інших псевдогероїв, яких тягнуть сьогодні от в ці, ці марафони для того, щоб штучно насправді знову сформувати такий політичний ландшафт України. Це небезпечно. І проти цього ми будемо виступати. Я думаю, що зараз в Україні дійсно час нових героїв, і цим новим героям поки не до виборів. Вони боронять Україну. А ми повинні боронити демократію. Так і буде. Всім дуже дякую, що мене дивилися. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте і давайте будемо пробувати частіше зустрічатися в стрімі. Планую його робити щовечора о двадцятій годині.